За даними слідства, під час повномасштабного вторгнення представник спецслужби Російської Федерації залучив до конфіденційного співробітництва сорокадворічного чоловіка. На виконання завдань куратора чоловік збирав інформацію щодо знаходження військовослужбовців та військової техніки Збройних сил України та інших військових формувань, її кількості на території Шосткинського району. Водночас дані пропозиції підрозділів Сил спеціальних операцій та місця проживання особового складу чоловік також отримував від свого односельця, після чого надсилав їх російському куратору на один з месенджерів. У подальшому отримані дані окупанти використовували для обстрілів. Більш того, під час спілкування зі своїм куратором чоловік погодився виконати фізичну ліквідацію українських захисників, зокрема командного складу та знищення їх озброєння і військової техніки. Для виконання зазначених злочинів представники спецслужб Р Ф в умовленому місці в лісосмузі залишили схованку зі зброєю, відправивши чоловіку координати на один з месенджерів. Саме під час вилучення автоматичної зброї та вибухівки зі схрону чоловіка сьомого листопада минулого року затримали правоохоронці.
Про внесення змін до фінансового плану Шосткинської ради.
Серед тридцяти питань, які були розглянуті під час засідання виконкому, було і питання про продовження терміну дії договору з перевезення пасажирів. Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк нагадала, що такі рішення приймаються що три місяці і є звичними. Проте один з членів виконкому зазначив, що трапляються ситуації, після яких було б доречно з деякими перевізниками договори не продовжувати.
Скажіть, будь ласка, чи є в цьому переліку представник, перевізник, ну, перевізник, працівник якого нещодавно скривдив директорку одни- однієї з телерадіокомпаній в нашому місті?
Немає.
Немає? Хочу зазначити взагалі, що таку, таких випадків не повинно бути в нашій громаді. І в подальшому, якщо, щоб уникнути таку ситуацію, я вважаю, що треба не продовжувати таким перевізникам договір.
Нагадаємо, що пан Ленок має на увазі ситуацію, яка сталася нещодавно в нашому місті. Тоді пасажирка, яка намагалася доїхати вранці на роботу, зазнала образ від водія маршрутного таксі, у якого начебто не було здачі з великої купюри.
Ми провели роботу з безпосередньо з перевізником і безпосередньо з водієм, поставили умови їм, ну, як ви кажете, щодо розірвання договору на друге, скажімо, таке звернення, якщо буде у нас ще таке звернення. Але я зі свого боку хочу звернутися до населення нашої громади, до тих людей, які користуються транспортом. Ви знаєте, що ви користуєтесь транспортом там щодня, може не щодня.
Є проблема в мілких грошах на даний час, тому, будь ласка, за можливості готуйте раніше відповідні кошти для перевезення.
В свою чергу Микола Нога зазначив, що подібна ситуація – це ганьба, і таких випадків повторюватися не повинно.
Це взаємний процес, зрозуміло, але водій нанятий людьми за їхні кошти працювати. Люди ж йому оплачують цю роботу. І, ну, це просто дикий випадок, коли він заробляє з людей гроші, і він на людей кричить. Ну, таке неможливо. Хто дурний буде з ним їздити в кінці кінців? Його ж маршрутку будуть обминати всі п'ятої дороги. І це вплине на, на всі перевезення. Чоловік замість того, щоб вислухати тираду якихось некрасивих слів, він піде пішки, чи ж він буде їхати і слухати. Тобто продовжувати тут роботу з ними – це абсолютно ганебний випадок, і з цим миритися ні в якому випадку я згоден не можна.
Також члени виконкому ухвалили рішення про зміну фінансового плану стоматологічної поліклініки. Такий крок вимушений, адже Національна служба здоров'я України перестала фінансувати медичні заклади цього напряму.
Стоматологічна поліклініка не майже, а повністю відмовили цим закладам фінансування з державного бюджету через ен ес зе у. Тобто ставиться так питання, все те, що стосується ремонту зубів, проблема кожного чоловіка. Безумовно, що є вразливі категорії населення, є діти і так далі, і зразу відмовитись і перейти на платні послуги буде, буде неправильно в нашій громаді, то ми трошки будемо підтримувати її, якщо ви не заперечуєте. Да попробуй зуби вирвати за свої кошти пенсіонерів, котрим там чотири тисячі пенсій. І з їх комунальні платежі заплатив, і, і їсти ні за що, і зуб вирвати ні за що вийде. От. Тому будемо підтримувати. Якщо ви не заперечуєте, не заперечуєте? Ні, хто за таке рішення, прошу голосувати, хто за.
Крім цього, на засіданні було ухвалено рішення про надання фінансової допомоги людям, які постраждали внаслідок останнього обстрілу Шостки.
Щоб ми розуміли, таку матеріальну допомогу ми надаємо, це не на відновлення того, що пошкоджено, тому що е, за пошкодження Російської Федерації агресором наших об'єктів буде нести держава. А потім регрес виставляти, дасть Бог, нашої перемоги. Але ми надаємо матеріальну допомогу просто, щоб людей підтримати. В понеділок приходив один житель посілка і каже, мені дали сім тисяч, а що я за сім тисяч зроблю? Я нічого ти не зробиш. Але ти щось вікна можеш чим-то затулити поки що, щоб не на вулиці десь. На криші накрити якусь пленку і так далі. Ось така наша функція, і я думаю, ми будемо її підтримувати. Так? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається.
Наразі з заявами про пошкодження майна до управління праці та соціального захисту населення звернулося п'ятдесят шість осіб. Їх житлові умови обстежені і дані внесені до відповідного державного реєстру, зазначила очільниця управління Антоніна Найметенко.
Тепер у пологовому відділенні Шосткинської Ц Р Л є спеціальний гінекологічний кабінет для жінок, які постраждали внаслідок насильства. Обладнаний він у рамках співпраці з Міжнародним українським жіночим фондом.
В рамках цього проєкту ми отримали універсальне гінекологічне крісло з електроприводом, маніпуляційний столик, лампа для освітлення, медична шафа, кушетка, ширма. А також отримали ноутбук і принтер для роботи. От. І зараз чекаємо надходження витратних матеріалів. Це гінекологічні набори, рукавички, антисептики, ну та інше обладнання для користування в цьому кабінеті.
Кабінет розрахований для жінок будь-якого віку. Однією з ключових умов благодійного фонду під час облаштування кабінету було забезпечення доступності і для людей з обмеженими фізичними можливостями, тобто наявність пандуса, відсутність високих порогів та інше. Тепер лікарям-акушер-гінекологам Шосткинської центральної районної лікарні буде зручніше надавати допомогу окремим категоріям громадян.
В Шосткинській центральній районній лікарні працює цілодобовий пост лікарів-акушер-гінекологів, які і раніше надавали консультативну і медичну допомогу всім, хто звертається в будь-який час. Це консультації, огляди і лікування, ну, тобто вся, вся допомога надавалася і раніше. А зараз є такий більш обладнаний зручний кабінет для цих цілей.
Наразі кабінет не працює, оскільки ще не отримали всі розхідні матеріали, а також медики, які працюватимуть у цьому кабінеті, проходять спеціальне навчання.
Так як це <clears throat> розраховане на медико-психологічну допомогу людям, які постра-, жінкам, які постраждали внаслідок гендерно обумовленого насильства, то медичному персоналу для відкриття цього кабінету, для роботи в цьому кабінеті необхідно пройти навчання. Ну, організовуються спеціальні курси, конференції для цього. Після закінчення цього навчання ми зможемо повноцінно працювати як кабінет безбар'єрного доступу.
Коли ж кабінет розпочне повноцінну роботу, ми повідомимо додатково. Ксенія навчається у дев'ятому класі. Вона займається писанкарством вже три роки. На майстер-класах дівчина вже не учасниця, а помічниця. Вона точно знає, як правильно прикрашати крашенки до Великодня.
Я вже вмію робити писанки, крапанки, витравлені писанки.
дряпанки. Довше фарбувати у натуральних фарбниках, аніж у хімічних, бо фарба береться гірше і потрібно тримати яйце добу. Головне – добре прогріти гвіздочок, щоб віск не застигав та не шкрябати по яйцю, бо віск тоді знімається і не профарбується яйце. Писанкарством ще займалась моя прабабуся, тому можна сказати, що я продовжую її справу.
Тетяна Репа живе роботою. Все, що пов'язане з народознавством, це її стихія. Майстриня несе українську культуру у маси.
Тематичні майстер-класи, тематичні свята на базі нашого музею у навчальному закладі проходять постійно, тому що ми зацікавлені у розвитку і відродженні традицій наших українських, споконвічних. Зараз дуже мало людей, які можуть саме про наші регіональні традиції розповісти. Але, благо, такі дослідники є. Наша задача на сьогодні не просто навчати дітей в школі, а ще й навчати їх тому, що було втрачено. І от саме народознавчий відділ нашого музею працює над цим. Ми проводимо не тільки писанкарство, ми працюємо в таких традиційних техніках, як витинанки, у нас також є бісероплетіння.
Постійно долучається до проведення майстер-класів і малеча. Малювати писанки та крашенки для них вже не новизна.
Отакий сьогодні інструмент, таким інструментом ми працювали, його дуже легко зробити в домашніх умовах. І якщо там для того, щоб попробувати зробити першу писанку, таке підійде. І от ми таким інструментом сьогодні працювали, робили лемківську писанку, яка, в принципі, в такій техніці і робиться, її називають голковою, сірниковою, будь-якою, тому що вона так ніби такі загагулінки робить. Збирається яєчко, воно підготовлюється, треба обробити розчином оцту для того, щоб фарбничок дуже добре брався. Не можна робити на холодному яйці, тому що на холодному з холодильника дістати яйце, ми пишемо воском, воск одразу замерзає і відлущується від яйця, не тримається. Тому на тепленькому, з гарним настроєм ми пишемо.
За допомогою мінімум інструментів діти виготовляли лемківські писанки. Пані Тетяна ділиться тонкощами виготовлення писанок.
Ми брали сьогодні звичайні свічки-таблеточки, да, які, ну, як їх правильно називають, таблеточка. А коли свічечка горить, вона розтає і навколо неї така калюшка парафінчику воску стає. І от ми наш такий імпровізований писачок, трошечки гвіздочок нагріваємо, щоб він не був холодненький, макаємо у віск, який навколо свічки, і швидкими рухами наносимо на яйце. Потім ми а, яєчко опускаємо у фарбник. Фарбники ми, як і при малюванні, від світліших до темніших. Але діти це є діти, і вони можуть і від темних до світлих. Тут же ми їх не зупиняємо, ми їм дозволяємо робити все для того, щоб вони пізнавали все на власному досвіді.
Учні молодших класів старанно, відповідально виводять візерунки розігрітим воском на яйцях. У когось це сонце, зірки, у когось квіти. Але всі без винятку захоплені справою, яку роблять.
Я сьогодні намалювала квіточки. Я обрала колір Синій та жовте, тому що синій – це небо, а жовтий – це поле. Мені дуже подобається малювати писанки. Коли я малюю, я відчуваю, ну, так радість, тому що я навчаюсь, та коли я виросту, я можу теж допомагати своїй сестриці та матусі красити яйця.
Я сюди прийшла навчитися а, малювати писанки. Я навчилася розмальовувати е, яйця в школі.
Я пофарбував три яйця. Я малюю узори різні, візерунки, квітки. Я люблю синій, жовтий колір, тому що це прапор України.
Це зовсім не важко. Ти в це яйце, ну, розказуєш просто себе. Ну, те, що ти хочеш намалювати, тобі це дозволяється. Ти можеш сказати це, ну, це свою фантазію. Це цікаво, це весело. Я вибрала жовтий колір, щоб сонечко було над Україною, щоб Україна перемогла.
Я зобразила небо, зірку, ну, зоряне небо, зірку і сонце. Треба е, бути уважним, щоб не обпектися об свічку, е, щоб не потрогати віск, е, щоб не накрапати лишнього.
Отримані знання та вміння діти з задоволенням використовують удома під час приготування до Великодня.
Це е, красиво, тому що це можна залишити в школі, можна показати родичам, можна комусь подарувати.
Я люблю допомагати ну, мамі та тату. Е, ну, ми з братом завжди малю, ну, малюємо великі крашенки, а потім граємо в битки. Допомагаю, о, наприклад, там тісто, тісто робити для паски, або іноді допомагаю яйця розмальовувати.
Виготовлені писанки діти забрали по домівках, аби помилуватися результатами своєї роботи разом з рідними.